Озвучено КнижковаХмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Дух дольмена. О, та ти, як я чув, покинув насиджене місце. Дивно, заявив я Рональду Долтону. Рональд кивнув головою. Дуже-дуже шкода, але після того, що сталося, нас ніякими силами там не можна було втримати. Я тобі ні про що не розповідав, але тоді ми ні з ким, навіть зі старими друзями, особливо не ділилися. Ми сиділи вдвох у сутінках червневого вечора. За вікнами, після найсильнішої грози, по дахах, по деревах, по шибках хльостала злива. Якщо хочеш, то можу розповісти, раптом промовив Рональд. Я таємно сподівався на це, оскільки Рональд суворо дотримувався вірності фактам, а моя цікавість розпалила газетні звіти про незвичайний спосіб самогубства, скоєний одним із його гостей. Мій брате, почав Рональд безпристрасним тоном, що надавало його розповіді великої переконливості. Тісно зійшовся в Лондоні з Гевіном Томпсоном. Я познайомився з Гевіном, коли він на тиждень приїхав до нас погостювати. Він пристрасно захоплювався розкопками, а залишений батьком пристойний капітал дозволяв йому досхочу вдаватися до улюбленого заняття. Гевіну не виповнилося ще й тридцяти. Це був темноволосий гарний юнак мужнього вигляду. Незважаючи на молодість, він уже здобув собі популярність навіть серед фахівців. Ходили історії про його життя серед бедуїнів. Для європейця щось нечуване. Але спонукати його малювати свої подвиги було непросто. Я теж, як і брат, перейнявся до нього симпатією. Особистістю він був привабливою. Гевін стверджував, що проштудіював усі старовинні книги про Стоунхендж, які тільки зумів роздобути. Він був зачарований переказами про друїдів і горів бажанням перевірити деякі свідчення особисто. Гевін запитав, чи відомо нам щось про елементали, але тут же засміявся і попросив нас не лякатися, він ними не одержимий. Ми почали розпитувати Гевіна докладніше. Мені здалося, що за його недбалою манерою ховається неабияка заклопотаність. Гевін визначив елементалей як потворних злих духів, які не мають образу. Вони прагнуть знайти людське тіло, щоб у нього впровадитися. Передбачається, що їм дано певну владу над смертними в тій місцевості, де колись тріумфувало велике зло. Несподівано Гевін обірвав себе і почав тлумачити про місячне світло на дольмені Стоунхенджа, розвиваючи свою власну теорію, недоступну нашому розумінню. Мені здалося, що він навмисне морочить нам голову, бажаючи відвернути від порушеної раніше теми.
Часом Гевін зійшов до нашого рівня. Пояснив, зокрема, що друїди вважали за краще здійснювати свої ритуали у певні фази місяця. Тому я й мушу проводити дослідження ночами, додав він. Ми вручили йому ключ, щоб він міг входити в будинок і виходити, коли йому заманеться. Гевін зізнався, що стоїть на порозі найбільшого відкриття, яке впишуть в історію. Пробувши у нас два тижні, Гевін вирушив на пошуки матеріалів до Бретані, але до від'їзду встиг списати цілу купу аркушів. Через три місяці він повернувся, хворий, схудлий, запалі очі гарячково блищали. Ми благали його дати собі вночі відпочинок, але він і чути нічого не хотів, а варто тільки йому заговорити про Стоунхендж, як очі в нього дивним чином спалахували. Вночі, коли Гевін вирушив у свою експедицію, я піднявся до нього в кімнату з метою переконатися, що він має все потрібне. Скрізь валялися книги. На столі лежав том із якоюсь закладкою. Я розкрив його і виявив там ніж, кривий із чистого золота, і легко визначив, що це зразок жертовного ножа. Лезо його було таким гострим, що я глибоко порізав собі палець. Заінтригований, я придивився до сторінки і прочитав таке: «Елементали Стоунхенджа». Хоча часи друїдів давно минули і крики їхніх жертв не оголошують більше мовчання ночі, а з кам'яного вівтаря нині не стікає кров, проте небезпечно прямувати до нього, коли жертовний місяць перебуває в повній фазі. Бо друїди, пролитою ними кров'ю, принесеними ними мерзенними жертвами та союзом, укладеним з дияволом, накликали на цю місцевість сили зла. Кажуть, що над цими околицями витають безформні невидимі жахи і в призначені години прагнуть знайти житло в людському тілі. Будуть вони там обґрунтовуватись. Вигнати їх геть – справа вкрай скрутна. Книзі, яку я тримав у руках, напевно, було не одне століття. Я переглянув решту, всі вони були присвячені тому самому предмету. Гевін, схоже, повністю віддався його вивченню. Я повідомив про побачене брату, а він погодився зі мною, що бідолаха Гевін, на його думку, явно перепрацював. Не виключено також, що він опанував якийсь елементаль, додав він, і ми обоє розсміялися. Наступної ночі ми вирішили вирушити з Гевіном разом. Коли він, як завжди, сів за кермо, до нього в автомобіль стрибнув, на наш подив, собака. Гевін викинув її назад з люттю, що нас здивувало, і звелів нам забрати тварину до себе. Ми так і зробили, проте собака, наче розлютившись, стрілою помчала слідом за автомобілем, і незабаром ми втратили її з поля зору.
Приблизно за півгодини рушили в дорогу і ми. Ніч була тиха та тепла. По всьому небу мчали хмари, що приховували місяць, від чого одразу ставало темно. Трохи віддалік від мети подорожі ми заглушили мотор і пішли прямо травою. Суворе подовжене каміння височило під місячним світлом. Мені воно чомусь здалося незрозуміло зловісним, ніби задумувало і звалитися, і когось розчавити. Ще здалеку ми помітили фігуру, яка крадькома пробиралася між величезними кам'яними стовпами. У напівтемряві вона була схожа на якусь неясно окреслену примару. Брат беззвучно зойкнув. Примара зупинилася біля кам'яного вівтаря, оповитого густою темрявою. Щось у темряві блиснуло, ніби лезо ножа, і до нашого слуху долинув несамовитий передсмертний вереск. Місяць зник за хмарою. Ми стрімголов побігли назад, оступаючись на мокрій траві. Похапцем проскочили повз машину, потім відшукали її, аби як у неї ввалилися і рвонули з місця на повній швидкості. Вдома виявилося, що Гевін вже ліг спати, і йому довелося спуститися вниз, щоб відчинити двері. Через втому він нашої схвильованості не помітив, а ми коротко пояснили, що вирішили трохи проїхатися. Наступного дня, провівши ніч майже без сну і засоромившись своєї малодушності, ми твердо вирішили знову піти за Гевіном. Він весь день виглядав задумливим і до крайності розсіяним, а говорити міг тільки про відкриття, яке йому потрібно було зробити. Почекавши годину після його від'їзду, ми теж сіли у машину. Цього разу місяць не з'являвся, але ми захопили з собою електричний ліхтар. Незабаром я помітив Гевіна. Він стояв навколішки біля кам'яного вівтаря. Вигляд Гевіна, одягненого, як завжди, у твідовий костюм, нас підбадьорив. Ми наблизилися до нього, але він навіть не повернув голови. Я поклав руку йому на плече, але він не ворухнувся, бо був непритомний. Я підняв його голову, і промінь ліхтаря висвітлив його нерухомі очі. Гевін був мертвий. Ми поклали його на кам'яний вівтар, намагаючись знайти в ньому хоча б іскру життя. Але всі наші зусилля ні до чого не привели. Сорочка Гевіна була закривавлена, а з грудей стирчала ручка невеликого ножа. Він лежав на жертовному камені з закинутим обличчям, білішим за крейду і заскленілими очима. Волосся в нього було скуйовджене, а довкола над ним височили гігантські кам'яні стовпи, що ніби веселилися від того, що їх вшанували кривавим жертвопринесенням. Ліхтар, що судомно танцював у руках брата, відкидав на всі боки химерні тіні.
Ми стояли, схиливши голови перед величезними монументами, надгробками, які б зробили честь будь-якому королю. Потім, зібравшись із духом, перенесли тіло до машини. Стоунгендж дозволив нам піти, задоволений тим, що його каміння знову обігрілося кров'ю. Вчинили ми це необмірковано, і це могло спричинити на нас чималі неприємності. Проте нам вдалося знайти листа Гевіна та його заповіт, що позбавило нас цілком зрозумілих звинувачень. Гевін писав, що перші ночі, коли він займався розкопками в Стоунгенджі, він провів спокійно, не помічаючи ніяких сторонніх посягань. Потім з ним трапилася дивна зміна. Часом йому починало здаватися, ніби він жив тут раніше, і йому відомі всі тутешні таємниці. Далі їм опанувало бажання творити найжахливіші справи. Гевін ставив питання, чи в здоровому розумі, чи дух дольмена вимагає від нього принести жертву. Йому згадалися історії про елементали, якими він останнім часом зачитувався. Нарешті Гевін, пересиливши себе, вирушив до Бретані з метою закопатися з головою в роботу. Однак Стоунгендж закликав його назад, і він втратив здатність керувати своєю волею. У результаті, після багатьох безсонних ночей він повернувся сюди, відчуваючи, що має виконати якийсь обов'язок. Одного разу вночі Гевін побачив бродячого пса, що лежав на вівтарному камені, і ним опанувало непереборне бажання вбивати. Проливши кров, він відчув незвичну радість і глибоку радість, але щось підказало йому, що за ним стежать, а тому він схопив вбитого пса і кинувся до машини. Йому був відомий найкоротший шлях додому, багатьма милями менше, що дозволило йому випередити нас. На ранок Гевін прокинувся з сильною жагою крові. Він відчував, що знищить будь-яку істоту, якщо вона зустрінеться біля дольмена. Цілий день він боровся з цим бажанням. Часом він сам жахався своїм думкам, але потім почав розробляти план, як заманити нас у смертельну пастку. Коли ми повідомили Гевіну, що вночі до нього приєднаємося, він зледенів від страху, проте слова, якими він мав намір застерегти нас, застрягли у нього в горлі. І тоді добрий початок, що зберігався в його душі, здобув гору. Гевін знав, що єдиний вихід полягає в тому, щоб запропонувати як криваву жертву самого себе. Отже, тієї ночі Гевін вирішив розлучитися з життям, щоб умилостивити злі сили і знову знайти душу, яка колись йому належала. В останніх рядках листа він благав нас його пробачити і не поминати лихом. Бажання Гевіна виповнилося. Було винесено вердикт про самогубство у нападі гострого божевілля. Усі підозри з нас було знято, але ми з Бобом назавжди залишили ті страшні місця.
Рональд замовк, але обидва ми ще не вимовляли жодного слова. Продзвонів гонг. Ми піднялися і вибили попіл з наших трубок. Кінець.